Повільно та обережно, саме так змушені пересуватись житомиряни тротуарами міста. Після снігопадів та зниження температури вулиці Житомира вкрились кригою. Журналісти вирішили поцікавитись в містян, як вони оцінюють прибирання тротуарів. Та попри те, що місцями вулицями можливо пройти лише зі спорядженням альпініста, нікому з опитаних лід не дошкуляє.
Зараз зручніше стало набагато. Я бачу, трактор, навірно, проходив якийсь, тому що бачу, вон, бачите, як місцями полоси, значить, це не людина чистила, а це техніка. Значить, позаботилися, скільки травм було би до цього часу. А зараз я йду, стара людина, сімдесят, а он, бачите, помаленьку і нічого не скользко.
Ну, тротуари не дуже чисті, їх бажано було б чимось посипати, тому що ще на деяких участках дуже слизько.
Да. Ну, от навіть.
А дороги добре розчищені. Да.
Але навіть тут ми йдемо, дивіться, ну все одно слизько якось щось посипали, але отако йдеш і там а! Ходимо як пінгвінчики, знаєте? Отако <laughs> потрошку. Все.
Це єдиний спосіб, да.
Це єдиний секрет, да, самий надійний і безпечний.
Я скажу, що безпечно, люди видно, що працюють, і все-таки не, е, можна пройти без проблем.
Аби не потрапити на прийом до лікаря, житомирські медики радять обирати зручне взуття, а жінкам за такої погоди уникати прогулянок на підборах. У відділенні травматології першої міської лікарні кажуть, кількість тих, хто звернувся до лікарів з травмами через ожеледицю, не перевищує звичайної сезонної статистики. В середньому близько тридцяти житомирян на добу.
В перші дні, як, як були ці снігопади, да, кількість людей, які звернулися до травмпункту, збільшилась, але зараз на даний момент, в принципі, тенденція йде така, що кількість звернень поступово, ну, люди, напевно, звикли вже до цього, до цієї погоди, вже трошки вони навчилися, згадали, як правильно зимою пересуватися, все ж таки, да, адаптувалися, скажімо так, до тієї ситуації дорожньої, яка є на даний час.
В міській раді переконують, комунальні служби справляються з навантаженням і ретельно прибирають тротуари. Втім, і комерційним структурам варто звернути увагу на прилеглу територію, вважає радник міського голови Юрій Моїсеєв.
Майже сімдесят відсотків тротуарів належить комерційним структурам. Там, де відповідають ЖЕКи, комунальні підприємства, дійсно там працюють, щодня працюють двірники, посипають, прибирають, стукають, розбивають льод. Ну, ми щодня це контролюємо, щодня бачимо роботу кожного підприємства. Що стосується комерційних підприємств, тут набагато важче. Хоча, я скажу так, льод тронувся, кажуть, да, ті господа, тут трошки вже почали більш активно працювати, але ще далеко недостатньо. Інспекція з благоустрою щодня працює з комерційними структурами щодо знову ж, контролю якості прибирання. Там, де нема прибирання або воно відсутнє, для першого разу складають припис. Наступний крок – це протокол, адмінкомісія, штраф. Штраф від триста сорок до тисячі сімсот гривень.
Та все ж житомирянам варто бути обережними і поспішати у справах повільно.